пятидесятилетний житель города Березовка Одесской области развел на приусадебном участке целую плантацию марихуаны. Об огородной наркоплантации в полицию сообщили очевидцы.
Наявний факт підв'язування рослин. Труба водопроводна. Ну, бачите, вода з речовиною рослинного походження, висушеному з, відповідно, теж речовиною рослинного походження, сіро-зеленого кольору, висушеному подрібненому стані. Так, поняті, зверніть увагу. Рослинного походження сіро-зеленого кольору у висушеному та подрібненому рослини. Зовні схожі на рослини роду коноплі. Куртки в рукаві виявлено в висушеному та подрібненому стані. Шість пакетів.
Правоохоронці вилучили з домоволодіння чоловіка зелені нарковмісні насадження та висушену в подрібненому стані рослинну речовину. Правопорушнику загрожує позбавлення волі. Співробітники територіального підрозділу поліції отримали повідомлення про незаконне вирощування на території приватного будинку конопель п'ятдесятирічним жителем міста Березівка. В ході проведення санкціонованого обшуку на присадибній ділянці правоохоронці виявили сто сімдесят сім кущів рослин роду конопель, а в будинку висушені гілки, схожі на коноплі, та загалом шістнадцять пакетиків і згортків з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс.
Мужчина сообщил, что выращивал наркотик для собственного употребления. Все изъятое направили на экспертизу. Открыто уголовное производство. Фигуранту грозит до семи лет лишения свободы, сообщили в пресс-службе облполиции.